Вітаємо всіх українців з великим християнським святом. Сьогодні Богоявлення, хрещення Ісуса Христа. Ми сьогодні тут в Києві, на, біля Дніпра, де в свій час хрестився український народ Київської Русі. Відбулася свята літургія, очолена блаженнішим Епіфанієм в нашій українській святині, Києво-Печерській лаврі. Віримо, що всі святині скоро будуть українському народу передані. Віримо в те, що на Тернопільщині святиня Почаївська лавра теж перейде до українців, і там теж буде лунатиме українська молитва і очолена блаженнішим Епіфанієм. Запрошуємо його туди відвідати і провести ту святу літургію. Хай сьогоднішня свята вода, яка містить в себе таку живущу силу, благословить і окропить весь український народ на добру долю, на здоров'я, а саме основне на перемогу. Віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України. Слава Ісусу Христу! Христос хрещає! Слава Україні!
Сьогодні відбулося богослужіння в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, яке очолив блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній. Це вже друге богослужіння, яке Православна Церква України звершує тут, у Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Сьогодні, як і сьомого січня, як на Різдво, тут багато людей, як ми бачимо, і в тому числі є і делегація від нас, від Тернопільщини. Сьогодні дійсно величний славний день, і для кожного це дійсно те відчуття особливого торжества, тому що знову в Києво-Печерській лаврі лунають богослужіння українською мовою, знову підноситься молитва за український народ. І це є, напевно, тим символом тої справжньої перемоги, яку ми вже починаємо таким чином здійснювати, тому що духовний ворог, який окупував Україну, вони не менш страшний є, ніж ворог збройний. І сьогодні дійсно це є початок перемоги над духовним ворогом. Віримо, що цими молитвами цих людей, які щиро тут молилися за нашу перемогу, за те, що з перемогою прийшов мир, справді буде перемога, мир і благополуччя для всього українського народу, тому що українська святиня підносить молитву українською мовою.